Всім привіт! Я дуже люблю салати шарами. Сьогодні поділюся з вами рецептом одного з таких салатів, який називається сюрприз. Ось всі інгредієнти, які мені знадобляться. Кількість я залишу в описі під відео. Для початку наріжемо мілким кубиком цибульку. Середнім кубиком наріжемо грибочки. На сковорідку наливаємо декілька ложок рослинної олії і обсмажуємо цибульку до м'якості. Додаємо гриби і продовжуємо обсмажувати. Додам чорного меленого перцю, підсолимо за смаком, гарно перемішаємо. Смажимо до готовності грибів приблизно хвилин 5. В окрему тарілочку наріжемо зелень. Грибочки викладаємо в тарілку і даємо охолонути. Тим часом кубиком наріжемо огірок. Перекладаємо в салатник. Також кубиком потрібно нарізати шинку.
Додаємо до огірка. Яйця також нарізаємо кубиком. Додаємо салатник. На дрібній терці натираємо сир. Також натираємо часник. Додаємо чорного меленого перцю за смаком, солимо, додаємо кілька ложок майонезу, перемішуємо. Всі інгредієнти готові, залишилося зібрати салат. На дно форми викладаємо масу з майонезом і гарненько притрамбовуємо. Масу викладаємо не всю, а половинку. Наступний шар гриби. За бажанням зверху грибів можна зробити сіточку з майонезом, але я цього робити не буду. Знову майонезний шар. Гарненько притрамбовуємо. Посипаємо зеленню. Залишимо на декілька годин настоятися.